Кому найбільше довіряють українці? Київський міжнародний інститут соціології запитав громадян, до кого вони мають найбільше довіри. За результатами опитування, яке провели в грудні минулого року, Збройні сили України мають найбільший відсоток прихильності. За останній рік рівень довіри до ЗСУ зріс зі 72 до 96%. Після Збройних сил найбільше українці довіряють президентові Володимиру Зеленському. У грудні 2021 року, тобто ще до початку повномасштабної війни, Зеленському довіряли лише 27% громадян. Тепер у нього 84% довіри. На третьому місці рейтингу довіри волонтери. За рік прихильність до них зросла з 68 до 84%. Також соціологи відмітили значне покращення довіри до двох інших силових структур – Служби безпеки та Нацполіції. Це 63 та 58% довіри відповідно. Водночас, за даними КМІС, негативний баланс довіри, недовіри мають прокурори та суди. До цих інституцій українці ставляться найбільш критично. Також соціологи помітили деяке погіршення ставлення до церкви. А от до російських ЗМІ українці ставилися з недовірою як рік тому, так і тепер. Щоправда, зараз недовіра стала ще більш виразною. 92% громадян не прихильні до російських медіа. Водночас довіра до українських ЗМІ за останній рік зросла з 32 до 57%.